Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як придбати плацкартні квитки на потяг Укрзалізниці, навіть якщо їх одразу немає в пошуку. Заходимо з браузера або з додатку на сайт Укрзалізниці. Якщо у вас меню аналогічне, чудово, якщо воно відрізняється, не критично. Головне потрапити на оцю сторінку, де ми будемо шукати квитки. Нам треба зі Львова до Одеси, можете це також з додатку на телефоні робити. На 23 серпня плацкарт 3 квитка. Так, на 23 немає. Я, в принципі, знаю, що квитків плацкартних на цей напрямок немає, але для наглядності хочу показати. Тобто найдешевший 860, ні, є 741, але тут жіноче купе. Що ми робимо далі? Я знаю, що є потяг Ужгород-Одеса. І зараз ми переглянемо, які в нього є зупинки, тобто його маршрут. Бачу, що окрім Львова є станція в Стрию. В моєму випадку точка відправлення буде з міста Самбір, а з Самбора до Стрия 62 км, до Львова 75. Плюс, очевидний, відправка цього потяга зі Стрия, ну, майже о 12. Зі Львова вже першій ночі. Тобто, все-таки буде трошки зручніше. Що ми робимо далі? Заходимо там, де пошук квитків, вибираємо редагувати, вибираємо Стрий на 22. Бачимо 93 плацкартних місця по 254 гривні. Тобто, якщо ми шукаємо недорогий варіант, то, в принципі, досить зручно можна взяти, ну, от такий варіант для прикладу. Ну, одним словом, якби я зайшов о 8 ранку, то тут можна було б взяти будь-яке місце, бо цей вагон 100% тільки викинули в продаж. Таким способом можна придбати дешеві плацкартні квитки. Дякую за увагу. Сам процес придбання записаний і описаний детально у відео. Посилання залишу в описі під цим роликом.